Наша подорож із острова на материк. Це мав бути звичайний недільний день, але сонце над нашим островом підказувало інше. Тому ми спонтанно зібралися і вирушили у Ставангер за вісімдесят п'ять кілометрів звідси. Ми добирались через тунелі, мости, під горами і пропливали морем на паромі. І я просто не розумію людей, які залишаються сидіти у машині, якщо можна вийти наверх і подивитися на всю цю красу навколо. А з цим малюком нам взагалі пощастило. Він спав по дорозі і туди, і назад. Це центр Ставангера, і виявляється, там знімали якесь спортивне шоу. Не знаю, що це, але думаю, на Ен Ер Ка це має бути. Тут було дуже гучно і людно, і я вже забула, як це жити у такому русі. Далі ми перекусили хот-догами і пішли роздивлятись вулиці Ставангера, які, як на мене, майже як у Львові. Взагалі у Норвегії ще стільки всього цікавого, куди ми плануємо поїхати, тому підписуйся, щоб побачити це разом зі мною. Як мама маленької дитини, я трохи здивувалася, наскільки відкрито і активно в місті просувають ел ге бе те тематику. Цього було багато навіть у публічних місцях. А потім ціла вулиця фудтраків. Від мексиканських буріто до азіатських локшин та класичних хот-догів. Ще ми зайшли в магазин солодощів, але більшість із асортименту я можу купити у магазині Нормал за зменшеною ціною. По поверненню додому нас чекала колосальна різниця у погоді, тому що на нашому острові йшов дощ, а сонце в той день навіть не думало виходити.